Відділ документів і наукових розвідок з питань краєзнавства Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки підготував серію випусків, присвячених закладам, що відзначають свій ювілей у 2024 році. Презентуємо вам краєзнавчий дирижабль «Заклади-ювіляри 2024 року». Третій випуск ми присвятили Миколаївському обласному художньому музею імені Василя Верещагіна, якому в цьому році виповнюється 110 років. Художні музеї – скарбниці подвійного значення. Це недоторканий національний фонд країни, який має величезний грошовий еквівалент. Колекція будь-якого музею по-своєму унікальна, враховуючи період та місце її формування. Миколаївський художній музей імені Василя Васильовича Верещагіна за роки свого існування став свідком і зміни епох, і зміни формацій, і зміни поколінь людей, ведучи своєрідний, свій власний художній літопис. Художній музей був відкритий 6 червня 1914 року в колишньому приміщенні гауптвахти морського відомства. Ініціаторами його створення виступили члени Товариства витончених мистецтв, зокрема князь Микола Гедройц. Чим більше я думаю про ваше жагуче бажання влаштувати в Миколаєві музей, тим більше співчуття переймаюся до цієї серйозної справи, писав Ілля Рєпін до Миколи Антоновича. Основу колекції музею становили 148 творів Василя Верещагіна та картини інших художників, зокрема Архіпа Куїнджі, Івана Айвазовського, Константина Маковського, Франца Рубо. Збірку поповнили і дари багатьох приватних осіб, здебільше жителів міста. З часом колекція музею поповнювалась із націоналізованих збірок у 20-х роках ХХ століття. У середині 30-х років до зібрання ввійшли твори Володимира Мурзанова, відомого художника і першого головного зберігача музею. Таким чином, за 20-30 роки ХХ століття зібрання Миколаївського музею значно збільшилось, і вже в червні 1941 року воно налічувало 850 експонатів. Тимчасова окупація Миколаєва німецько-фашистськими загарбниками у Другій світовій війні трагічно позначилася на стані музейної колекції, що була майже повністю пограбована. Період історії музею з 1945 року – це фактично його друге народження. Впродовж цього часу колекція планомірно поповнювалась новими експонатами, а також була проведена пошукова робота з метою повернення до музею втрачених цінностей. До середини 1970-х років збірка музею налічувала вже 2000 експонатів.
У 1980-х-90-х роках особлива увага була привернута до художніх традицій краю. Тоді були придбані твори найстаріших миколаївських художників Данила Крайньова, Григорія Соколовського, Володимира Фірсова. Зараз музей володіє найбільшою та найповнішою колекцією творів сучасних миколаївських художників Михайла Раснянського, Віталія Золотухіна, Андрія Антонюка, Анатолія Завгороднього, Миколи Бережного, Івана Булавицького, Серафими Сенкевич, Олександра Покосенка та багато інших. З 1991 року музей багато уваги приділив формуванню колекції національного українського мистецтва, особливо півдня України. Кожна експозиція музею самобутня, адже вона залежить від складу колекції та принципу добору експонатів. Під час повномасштабного російського вторгнення в Україні музеї потрапляють під обстріли, перебувають в окупації, потерпають від грабунків. Проте співробітники музеїв продовжують працювати попри війну і небезпеку. Музейне життя в Миколаєві відновилось з минулого року, де стало можливим проводити лекції, екскурсії, концерти. За багаторічну плідну працю музей був неодноразово відзначений нагородами різного рівня. Бажаємо художньому музею жити і процвітати, і надихати миколаївців красою, що й робить музей цілих 110 років невтомно. Донині це справжній осередок духовної культури півдня України. Для більшого ознайомлення з історією музею рекомендуємо прочитати наступні публікації та видання з фонду Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. Стаття заступника директора музею з наукової роботи Людмили Твєрітінової «Миколаївський обласний художній музей імені Василя Верещагіна в енциклопедії сучасної України». Розкриває історію музею і знайомить з основними експозиціями фотоальбом «Миколаївський обласний художній музей імені Василя Верещагіна». Буклет «Микола Гедройц, засновник музеїв Півдня України» розповість про історію створення та відкриття в Миколаєві художнього музею. Книга «Відродження шедеврів» присвячена важливій події – втіленню в життя музею реставраційної програми «Відродження шедеврів». Це перша в історії музею колективна наукова праця, що узагальнює досвід реставрації широкоформатних творів. Три альбоми каталога, що презентують музейне зібрання оригінальної графіки, мариністичних творів та декоративно-ужиткового мистецтва, які є складовою частиною загальної колекції музею. Видання каталогів та оцифрування експонатів стало можливим та було здійснено завдяки державній програмі підтримки закладів культури, впровадженої Українським культурним фондом та комунальною установою Миколаївської міської ради Агенція розвитку Миколаєва.
Видання «Музей і місто. 100 років разом» підготовлено до сторічного ювілею музею. Книга складається з 8 розділів, які в хронологічному порядку оповідають про створення, розвиток та діяльність однієї з кращих художніх скарбниць України. Видання проілюстровано фотокопіями документів та світлинами з історії музею. Бажаємо приємного читання та перегляду.